Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці 45 в нашому букварику, частина 4. А зараз утворіть пари друкованих і рукописних букв. Які букви ви бачите взагалі на екрані? А, З, Т, Д, Б, П, И, Е, Й. Буква А, З, Д, Т, И, Е, Б, Й, П. Спробуйте відгадати загадку. Хоч не олень роги має, і не птиця, а й вітає. Чорний, чорний, а не крук. Це малий моторний жук. Звісно, жук. Скажіть, будь ласка, жук розпочинається на який звук? Звук Ж. Молодці. А наступна загадка. Скачуть на болоті зелененькі лапки, кумкають завзято веселенькі, звісно, жабки, так, маленькі жабки. Скажіть мені, будь ласочка, кого ви бачите на екрані та в своєму зошиті? Жука та жабу. Зараз ми з вами побудуємо звукові схеми до цих слів. Розпочнемо. Жаба. Це слово має два склади, тому два віконечка. Заповнюємо. Ж, Твердий приголосний. А. Голосний. Б. Твердий приголосний. А. Голосний. Жаба. Наголос падає на перше віконечко, на перший склад. І друге слово жук. Це слово має тільки один склад, тому одне віконечко. Будуємо схему. Ж. Твердий приголосний. У. Голосний. К. Твердий приголосний. Твердий приголосний. Чудово! Також ви можете розфарбувати за бажанням жука та жабу в своєму букварику. Сьогодні ми з вами вчимося писати маленьку букву Ж та поєднувати її з іншими буквами. Рукописна буква Ж складається з наступних елементів. Правого півовалу, далі прямої похилої палички із з'єднувальними лініями вгорі, подивіться, і внизу, та лівого півовалу. Розпочинаємо ми писати з вами маленьку букву Ж так само, як ми і розпочинаємо писати маленьку букву Х. Починаємо писати правий півовал. Потім, не відриваючи руки, ми з вами зупинилися. Ведемо рух у зворотньому напрямку. Подивіться, будь ласка, з нижнього заокруглення, ось тут посерединці нашого овалу, ми з вами ведемо праворуч угору до нашої верхньої рядкової лінії лінію. Далі пишемо пряму похилу паличку аж до нижньої рядкової. І знову ведемо праворуч угору невеличку паличку.
виходячи на півовал до нашої верхньої рядкової. І далі, не відриваючи руки, ми з вами рухаємося в зворотньому напрямку та описуємо наш лівий півовал. Давайте поглянемо ще раз. Півовал, далі з'єднувальна паличка та лівий півовал. Спробуємо попрацювати в нашому букварику. За пунктирними лініями наведіть, будь ласка, маленьку букву Ж та потім спробуйте самостійно прописати перший та другий рядочок маленької букви Ж. Давайте ми з вами поглянемо, як же нам потрібно з'єднувати маленьку букву Ж з іншими буквами. Жу. Маленька буква Ж і маленька буква Жу з'єднуються за допомогою нижнього з'єднання. Жу, уж, жа, аж. Поставте відео на паузу та спробуйте прописати маленьку букву Ж у поєднанні з іншими буквами. Дайте своїм оченяткам та руці час перепочити. Виконайте одну рухливу вправу та поверніться за роботу. Пропишіть наступні слова за зразком. Жук, вуж, жаба, морж. А також спробуйте записати речення. Вже зима.
Перше слово в цьому реченні ми з вами починаємо писати з великої букви. В кінці речення ми ставимо крапочку. Жук, вуж, жаба, морж, вже, зима. Впевнена, у вас вийшло дуже охайно. Попрацюємо з наступними реченнями. Прочитайте ці речення. Узимку жук спить. А жаба? Як ви гадаєте, що робить жаба взимку? Наприклад, жаба може теж спати. Зараз нам потрібно записати ці речення рукописними буквами. Узимку жук спить. Крапка. А жаба? Знак питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати тварин, які дружать із буквою Ж? Це, напевно, ті тварини, назва яких починається на букву Ж. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Ж. Наостанок оберіть, будь ласочка, жабку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.